Присвятив день робочій поїздці на Покровський напрямок, який залишається найгарячішим на всій 1200-кілометровій протяжності фронту російсько-української війни. Щодня тут відбувається не менш як півсотні бойових зіткнень. Саме на цьому напрямку росіяни створювали найбільш чисельне угруповання – близько 111 тисяч особового складу. Противник не полишає спроб пробитися до адміністративної межі Донеччини. Хоче зробити це не лише для досягнення якихось оперативних результатів, а насамперед із демонстраційною метою – для досягнення психологічного ефекту. Поставити сумнозвісну ногу руського солдата, увіткнути прапор і розтрубити про чергову псевдопобєду. Особливо активно диверсійно-штурмові групи росіян накочувалися тут 2 тижні тому, але всі вони були знищені чи знешкоджені, а рештки відкинуті далі від адмінмежі. Ситуація під контролем. Поспілкувався з нашими воїнами в безпосередній близькості до лінії бойового зіткнення та на наступних лініях оборони. Провів наради у підрозділах Збройних сил та Національної гвардії України, які мужньо стримують і нищать ворога. Мав змогу в дрібних деталях вивчити оперативну обстановку, з'ясувати всі проблемні моменти. Віддав розпорядження, необхідні для ефективного виконання оборонних задач. Дякую воїнам за хоробрість і професіоналізм. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi visited Ukrainian units that operate in Pokrovsk sector at front line of the Russo-Ukrainian war.